Добрий день, everybody! Вітаю на каналі Bitcoin Kovcheg. До вашої уваги інструкція по всім топ-гаманцям. Спочатку розглянемо загальні положення для всіх, потім TonKeeper, бо на ньому зараз вся двіжуха в Телеграмі, а потім які є відмінності та фішки в Trust Wallet та Metamask. Перше і основне при створенні будь-якого гаманця – це ваша seed-фраза. Seed-фраза – це головний ключ до вашого аккаунту, це дванадцять або двадцять чотири рандомних слів. Порядок слів важливий, зберігати потрібно офлайн. Втрата seed-фрази рівноцінна втраті коштів. Якщо ви вийшли і хочете зайти, перевірка буде наступна. Наприклад, введіть нам третє, сьоме та дванадцяте слово, тому порядок слів важливий. Зберігати потрібно офлайн, але якщо ви зберігаєте онлайн, вам потрібен супер-пупер пароль. Перше аккаунту хмарного сховища і друге документу. Що таке супер-пупер пароль, поставите на паузу і подивитесь на цьому скріншоті. Для прикладу, пароль Діма дев'ятнадцять дев'яносто можна зламати за одну годину. Потім у кожному гаманці у вас ще буде додатковий пароль, а також бажано вмикати біометрику, Face ай ді або пальчик. Основні функції зазвичай на головній сторінці – це налаштування, це ваш головний баланс, відправити, отримати, а також ваші активи. В налаштуваннях звертаю увагу на дві основні функції. Це бекап, це там, де можна подивитись вашу seed-фразу, якщо ви її не записали зразу. Та Security, де можна вмикати-вимикати пароль та біометрику. Щоб відправити будь-які активи, натискаємо Send та вставляємо адресу, куди ми хочемо відправити. Адреса має бути в мережі блокчейна TON. Ось я відправляв ноткоїни на BYBIT. Головне вірна адреса і все, вставили, відправили. Щоб отримати, нажимаємо кнопку Receive. З'являється ваша адреса, яку треба скопіювати та вставити куди потрібно. З'являється попередження також, щоб відправляти тільки тонкоїни та токени на блокчейні TON. Функції Swap та Staking. Swap не рекомендую, це перевод одного токена в інший, тому що дуже великі комісії. Ось я, наприклад, пробував Alt перевести в TON, там зжирає все на комісію. Краще переводити на біржі, там продавати. Стейкінг процент дуже маленький в TonKeeper. Он три відсотки тільки, на BingX під десять відсотків можна покласти. Ну і вкладка History, там ваші всі транзакції можна подивитись, що відправляли, що отримували. В кожному гаманці також є вбудований браузер, який дозволяє взаємодіяти з додатками на блокчейні. Децентралізовані біржі, знайомства, ігри, там можна знайти все. Trust Wallet, головна сторінка звична, Send, Receive, History та налаштування. Головна відмінність — це те, що Trust Wallet — це мультичейн гаманець, він підтримує майже всі блокчейни. Ось ви, наприклад, бачите ю ес ді ті в Tron-чейні, в бі ен бі чейні та в Ethereum. Знизу кнопка Manage Crypto, ви самі будете вибирати, яку крипту відображати у вас гаманцю, просто цим перемикачом вперед або назад. Коли будете надавати свою адресу на отримання, звертайте увагу, в якому блокчейні та мережі. Ось бі ен бі Smart Chain, наприклад. Буде завжди попередження, отримуйте та відправляйте тільки в бі ен бі мережі. Ну або в якійсь іншій, головне, щоб співпадало. Ось, наприклад, коли відправляємо ю ес ді ті в мережі бі ен бі. Вкладка Staking. В Trust Wallet дуже гарні відсотки по стейкінгу деяких активів. Зайдіть, перевірте, може у вас є які, перекиньте та хай стейкаються. Metamask. Дві основні мережі. Ethereum зверху можна побачити, а також адреса трохи нижче. Друга – це бі ен бі. Мережі перемикаються зверху. Якщо вам потрібна адреса і ар сі двадцять, це Ethereum, бі і пі двадцять – це бі ен бі. Також є Polygon та Arbitrum, але ними мало користуються. Також є імпорт токену, нажимаємо імпорт токен, треба вставити адресу контракта, з'являється символ нашого токену і ми його додаємо імпорт.
Он він у нас з'явився, один мільярд зомбі. Це ми недавно робили airdrop на мемтокен. Щоб відправити, наприклад, U S D T, просто нажимаєте на нього, там буде кнопочка Send і далі адресу, куди хочете відправити. Ну і бонусом ще згадав основний гаманець для Solana, Phantom. Головна сторінка схожа. Потрібно вашу адресу вставити десь в airdrop і нажали Receive, і там буде ваша Solana адреса. Ну і в Phantom там непоганий стейкінг сім з половиною відсотка. Отже, як бачите, вони доволі всі схожі, але я їх розподіляю по призначенню. TonKeeper для активності в Телеграмі, Trust Wallet для холду та стейкінгу, metamask для дропів та активностей на Ефіріумі та B N B, Solana для всій двіжухи на Solana. Ну а якщо хочете, щоб ваші гаманці товстішали, то приєднуйтесь до Телеграму, там у нас двіжуха завжди є, посилання буде під відео. Успіхів вам та ласкаво просимо на борт.